Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я сьогодні з технічних причин не зміг вийти в прямий ефір, тому ми переносимо його на вісімнадцяте серпня о сімнадцятій годині. І буду очікувати, що ми з вами будемо якраз обговорювати питання сьогодення, ну і підготовку до проведення нашого віча. Як ви знаєте, віче ми запланували на двадцять шосте серпня з нуля годин до двадцять четвертої години. І ми будемо з вами проводити голосування, і це якраз прояв демократії та можливість, де ми побачимо реально, як люди ставляться до влади, які питання ми з вами будемо обговорювати. Я також хочу перенести їх на дев'ятнадцяте серпня, і ми якраз, щоб у вас була можливість підготуватися, ну і ми будемо надавати вам інформацію, яким чином буде проводитися це голосування. Ви знаєте, саме віче, воно необхідно для нашої держави і е, зрозуміло, що ми його проводимо під гаслами е, по боротьбі з корупцією, і ми не ставимо питання щодо зміни влади чи питання щодо е, відносин, які стосуються з, е, з тими, хто м, наробив дуже багато біди для України. Це вже не обговорюється, а питання будуть стояти щодо нетерпимості до корупціонерів, щодо зміни системи законодавства, щодо роботи наших правоохоронних органів. Ну і, зрозуміло, ми будемо говорити про довіру до президента, довіру до Верховної Ради. І так як зараз обговорюється питання щодо підготовки до виборів, і це є тим, що влада готується до підписання якраз мирних угод. І під забралом того, що начебто ми йдемо і здобуваємо перемогу на лінії фронту, ми хочемо звільнити наші землі і після того вже сідати за стіл переговорів.
А давайте з вами будемо відвертими, для чого взагалі проводилася конференція і зібрання в Саудівській Аравії. Для чого ми були учасниками і, до речі, президент України висловлював свою позицію, що якщо не буде гарантії вступу України до НАТО, він не поїде в Вільнюс на саміт країн цього альянсу. Ну і далі вже, знаєте, чаша переповнена, люди нетерпимі до самої події, корупції, і кожен день нам, нам розповідають про ті чи інші прояви в різних сферах, то народні депутати, то територіальні центри комплектування військових. Ну і ми <clears throat> бачимо, як, як події розгортаються якраз щодо тих, хто керує цим процесом. Зрозуміло, президент України вже вимушено почав говорити про те, що не місце у владі тим, хто спокусився і бере хабарі, що це дорівнюється до державної зради, ну і таке інше. Вони знають реальну довіру до влади, і ми можемо констатувати, що згідно досліджень наших експертів, і не тільки наших, а і це є якраз і представники опозиції, які чітко вказують, що довіра до влади не більше п'яти відсотків. Ви в час війни, коли взагалі ми повинні бути єдині, влада, Збройні сили, народ України, а сталося те, що ми маємо повну недовіру до влади, тому що проявляється повністю система щодо незабезпечення озброєння, щодо крадівництва на тих дорогах, на взагалі по всій системі державного управління, де повністю розкрадаються державні кошти. Я вже не кажу про окремих осіб, тому що вони, той, хто попадається і попадає в полі зору наших журналістів, вони, зрозуміло, стають предметом обговорення в суспільстві, і це дуже піднімає велику хвилю якраз не тої люті, про яку каже президент, А це вже нетерпимість до цього явища. І коли ми говоримо про проведення нашого віча, що воно має якраз основу боротьби з корупцією, і ми говоримо, що це антикорупційне віче. Ми хочемо, щоб наша держава спромоглася повернутися обличчям до людей. Я маю на увазі представників влади. Вони живуть своїм життям, вони збагачуються, вони роблять, знаєте, в період війни те, що стосується не тільки мародерства, а здачі інтересів держави. І якраз це проявляється на, на полі бою, тому що ми бачимо, що зараз дуже, дуже іде, знаєте, таке тяжке просування по лінії фронту, і ми не можемо констатувати ті перемоги, які були в минулому році, в листопаді. І якраз на Куп'янському напрямку зараз зосереджені величезна кількість, стотисячна армада наших ворогів, і вони якраз використовують всі свої можливості для того, щоб показати, що в них є здобутки на полі бою. І те, що просив головнокомандуючий Залужний якраз на початку цього року, що нам потрібно триста танків, сімсот там ракет і, зрозуміло, літаки, ми тоді зможемо взяти Мелітополь, вийти і звільнити Крим. Якраз закінчується вже, вже ми підходимо до е, середини серпня, і е, літо е, залишилося сімнадцять днів, вісімнадцять. Ми бачимо, що далі е, буде вересень, він буде мокрим, і ми можемо втратити той потенціал якраз наступальних дій. І ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб в цей місяць те, що ми прогнозуємо, і буде, знаєте, він завжди, серпень для Росії був таким знаменням, то Ге Ка Че Пе, то з якісь події, які були вирішальними для тої Росії, яка вже мала якраз і багато проблем, пов'язаних з свободою, настроєм окремих республік, і Чечня, і, і Кабардино-Балкарія, і Южна Осетія. Ну, Північна Осетія. Ви знаєте, для мене дуже важливо, що зараз ми починаємо таку величезну боротьбу, пов'язану з тим, що наші громадяни будуть висловлювати свою позицію, і кожен з вас має можливість на своєму місці вказувати на ті дії влади, які не можуть бути взагалі існувати. І для мене дуже важливо, щоб наша активність і прояв цієї активності, він якраз і на вічі був величезною мотивацією для того, щоб ці зміни дійсно сталися. І коли я вказував на те, що Зеленський, побачивши, що ми проводимо і результати цього вічі дадуть можливість приймати рішення президенту України, тому що його оточення – це ті люди, які адаптовані на Росію, на Москву. Я, ви знаєте, дуже багато дивлюся наших виступи наших опозиціонерів до влади, і вони також з такою величезною нетерпимістю вказують на ті прояви якраз зрадницьких позицій, і що сам президент, він є тою особою, яка була завербована і під псевдонімом Пінгвін. Знаєте, я скажу, для мене це дійсно ті, та інформація, яка подається для нашого суспільства, де вказується, що найвище керівництво держави, воно працює проти людей, проти народу. І в цьому випадку ми повинні зосередитись і показувати, що це дійсно є моментом істини, що ми не можемо далі існувати і що ми можемо втратити нашу країну. І дійсно, коли зараз за спиною наших і Збройних сил, і народу України готується підписання тих мирних угод, це якраз і є от тим, що поставить нашу країну на межу існування. Вибачте. Я повернуся до Проведення самого віча. Ви знаєте, ми якраз хочемо, щоб воно пройшло на самому найкращому рівні, тому і ми перенесли на один тиждень, тому зараз якраз готуються наші спікери до того, щоб надати інформацію на цьому вічі. Ми будемо також проводити його для того, щоб ви могли висловлювати свою позицію не тільки вподобайками, а й проводити в режимі чату. Будь ласка, так само я хочу, щоб ви знали про ті питання, які будуть стояти на, на голосування. Ми їх, ще раз повторюю, оприлюднимо дев'ятнадцятого серпня. Я також хочу зазначити, що саме проведення цього віча, воно має на меті якраз поставити питання, що Конституція України – це найвищий закон, який має за основу і якраз і забезпечує безпеку нашої держави, тому що коли стають події, які неможливо їх проходити, і, знаєте, є точка неповернення. Вона так була в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі чотирнадцятому році. І ми були сконцентровані, виходили на Майдан. Зараз не час виходити на Майдан, тому ми і перевели це віче в онлайн режимі. І зрозуміло, що питання, те, яке стосується обговорення, вони також мають дуже величезне значення для нашого суспільства, щоб ми не роз'єднували відносини між державою і владою. Навпаки, ми показали владі, на, що потрібно скоригувати ті дії, які недопустимі для нашої держави. І не дай Боже, оце підписання цих мирних угод, яке може відбутися, якраз ми і проводимо це віче для того, щоб не було здійснено цього підписання. І, до речі, коли ми вказуємо на те, що в Офісі Президента України існують зрадники і ті, хто працює на Еф Ес Бе, на Кремль, ми вже говоримо про це більше чотирьох місяців. І про, про, про це так само вказують наші журналісти-дослідники. Президент не реагує. І це якраз і є отою величезною проблемою, коли ми бачимо, що неможливо достукатись до президента.
Я так само хочу зазначити, що проведення цього віча, воно дасть можливість об'єднати інтереси громадян. І, до речі, я так само, від, відповідаючи на питання, хочу зазначити, що ми з вами повинні дуже серйозно поставитись до того, щоб цей захід пройшов на самому високому рівні. Я тільки одне питання задам, вірніше не задам, а об'явлю, а це більше як побажання. User F M один G X три Z X два X. Я підтримую боротьбу з корупцією, мародерством і зрадниками України. Зеленському не вірив і не вірю. І вам не раджу. Він грає роль президента, а насправді, я вважаю, він керований Єрмаком, а той, у свою чергу, керований з Москви Ф С Б Росії. Маю честь. Подоляку не вірю, як Єрмаку, Баканову та Татарову, Шарапову і всією їхньою командою. В таємниці Вагнергейт, Оман, розмінування Чонгару, грабунок допомоги союзників, особливо в великих розмірах, здача в полон на катування азовців, забрали у воїнів доплати, а тим, хто на лікуванні, взагалі, взагалі дають грошей менше, аніж тратять на полонених. Зрадники, слуги чужого народу стали мільйонерами. А за що? Продажні судді, чиновники, постраждалих сотні тисяч, убитими та важко пораненими, збитки в економіці від їхньої зради. Мільярди доларів, у тому числі й награбовані. Вони такі ж, як і О П З Ж. Це вирок. Ви знаєте, я хочу якраз сьогодні завершити нашу програму тим, що ми не можемо стояти осторонь. І таких, як я, сотні, а то й тисячі. Той, хто може собі дозволити говорити про ці речі відкрито, тому що ми знаємо, що свобода слова, воно має величезне значення. Тому я звертаюся до вас і хочу зазначити, що ніхто не закриє нам рота. Це може бути тільки смерть. І я гадаю, що наші вороги заслуговують її. А ми повинні здобути справедливість, здобути життя, здобути перемогу. І тому я хочу закликати вас, давайте об'єднуватись. Допомагайте нашому каналу, робіть все для того, щоб його розповсюджувати. І, зрозуміло, для нас дуже важливо, щоб ви нам допомагали фінансово, тому що проведення цього заходу, воно має величезне значення і великі витрати. Я, як завжди, хочу побажати вам щастя, здоров'я, любові, слава нашим Збройним силам, слава українському народу.
До нових зустрічей. Найкращого.